Під носом коїться те, чого вони не бачать. Під носом, закриті в них очі на а, те, що вони не побачать, а коли побачать, буде вже пізно, так обережно кажу. Так що е, дуже в них ще якийсь е, сюрприз б- може бути всередині. І болючий, і великий, тому що в цілому та десятка мечів і туз пентаклей е, болючий, знаєте, повтор якийсь, можливо, паутини, щось е, подібне у них буде. Те, що їм нанесе е, удар, болі, боляче буде їм. Боляче, боляче їм буде. От на такій гарній карті, як башня, яка все, все горить, все палає. Я думаю, хай закріпиться. Це дуже позитивно, тому що е, я вважаю, що з ними треба боротися їхньою е, тактикою. Е, Розбити їм всі склади, всі літаки, щоб їм не було чим літати, що возити, всі машини і всі боєприпаси. Так ми виграємо війну, бо по-другому м, варіантів в нас немає.